Знову привіт! Ще раз радий вітати вас на своєму каналі. Тема розмови буде, який тип гідравліки обрати на свій мототрактор, щоб було, як то кажуть, і дешево, і сердито. Раніше у мене стояв ось тут насос, чуть спереді він стояв. Я тягу переставляв, пересунув. Стояв ен ша шість насос з вала відбора Т сто п'ятдесят. Він, правда, я його розвертав там. Насос був старенький, вже трошки паршиво піднімав. Та, в принципі, він ще нормально піднімав. Вирішив я поставити е, насос зіловський з рульового. Він такий досить простенький і довго служить. Подарував мені один хлопчина насоса старого. Я купив е, новий картридж, дав сімсот гривень. Там виходить статор, ротор і ліпістки. Поміняв новий картридж, поставив. До речі, тут треба міняти полярність. Міняється дуже легко. Розвертається статор в другу сторону по напрямку стрілки, і він вам буде качати в який, ну, в іншу сторону, тому що так як він є, він мав би стояти в ту, ну, сюди, до колеса. Тому я його сховав під мотор, розвернув полярність. І чим хороший такий насос? Тим, що він має ще в собі клапан, відрегульований, там є шайби, можна регулювати. Ну, в районі сімдесят-вісімдесят атмосфер. Для мототрактора то хватає більш ніж. Тому що в мене фреза важить десь коло двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілограмів. Він її піднімає на холостих оборотах. До того є клапан. Так як в моєму випадку розпредільник не обов'язково ставити, поставив трьохходовий кран, підйом, нейтральне, і тут такий кранік є опуск. Кинув, тут може бути і плаваюче зразу. Просто повертається масло назад в бачок і все. Щодо циліндра. Циліндр бажано вибирати трошки більшого діаметру. У мене тут стояв циліндр з мотовила комбайн Нива ес ка п'ять. Він там тоненький в діаметрі, поршня у нього нема, один шток. То виходить, як щось таке важке, сівалка чи що, то треба було добре погазувати, щоб воно підняло, воно єлі піднімало. Потім я поставив ось цей циліндр, це є з рульового того ж комбайна ес ка п'ять. Тут ще було приварене таке вухо, палець був приварений, то я його тут відрізав, зробив вухо, а тут було на різьбі, відкрутив, переробив ось таке вухо. Поставив більшого діаметру циліндр.
Повторюсь, піднімає двісті шістдесят — триста кілограмів на холостих оборотах. Тому там, думаю, видумувати не треба, платити хто знає які гроші. Колись ось такий кран коштував, скільки там, двісті сорок, хай буде триста гривень. І то я знайшов на металоломі старий, я за нього гроші не платив, ні за той, ні за той. Вірніше, навіть не я, мені друг один подарував. Ось такі два крани, як бачимо, то не розпредільник, нічого, воно не тече, все сухеньке, працює вже не знаю скільки років, три чи чотири, ну чотири точно. Як бачимо, крани сухенькі, все працює і не тратився багато на гідравліку, але вона свою роль виконує на всі сто процентів. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Не забуваємо поставити лайк і підписатися.